Вже десять років існує проект «Клич друзів. Граймо разом» фонду Кличків, у рамках якого вже встановлено сто сорок один майданчик в різних містах України. Спортивний майданчик відтепер прикрашає і двір загальноосвітньої школи номер двадцять шість.
Ми взяли участь, зареєструвалися, давали десь з двадцяти різних аспектів інформацію про нашу школу, про випускників, про здобутки школи, про цікаві, чим відрізняється наша школа від всіх інших шкіл міста Житомира і нашої області. І ось ми одні з двадцяти в Україні перемогли.
Шанси шкіл перемогти у щорічному конкурсі зросли, адже з нагоди ювілею проекту планується встановити двадцять майданчиків, на п'ять більше, ніж минулого року. Директор школи розповідає, що здобути перемогу їм допомогла командна робота усього колективу та талановиті учні.
У нас є багато випускників, які служать і сьогодні захищають кордони нашої країни. Школа має переможців і міських, і обласних олімпіад, і всеукраїнських. Школа має переможців МАН на всеукраїнському рівні. Тому здобутки в нас гарні.
Дітвора розповідає, що спортивний майданчик їм подобається.
Він мені подобається тим, що його, ну, по-перше, дуже швидко збудували, а по-друге, у ньому дуже багато різних, ну, тренажерів.
Дуже подобається, гарний майданчик. Найбільше там турніки і для того, щоб качати прес.
Мені подобається майданчик дуже сильно, тому що тут багато є місць, де можна полазити, пограти в баскетбол, волейбол і так далі.
Відкриття майданчика стало справжнім святом для малечі. Діти грали у спортивні ігри, за що також отримували подарунки. На згадку про перемогу, окрім майданчика, школа отримала комплект спортивного інвентарю. Яна Черпицька, Юлія Парух, телеканал С К один.